Треба своїх гостей деколи фільтрувати. Бо буває таке, що цілий вечір, знаєш, ти що ж там то здати, м, конкурс зробити. Я ще не успіваю, що ж сказати, а той персонаж один такий: "А, тамада!" Я ще не успіваю там другий раз вийти. І, і, підходиш, кажеш: "Пан молодий, я перепрошую". Він каже: "Це мій вуйко, взагалі не звертай уваги там це його". Ну він так заліз в душу за цілий вечір, що в кінці, коли вже розрахувалися, він каже: "Ілля, ми би хотіли ще сказати з нареченою подякувати, то якраз родина, двадцять чоловік, каже, зі ста ще, е, каже, сидить, батькам це буде добре, оператору візьмемо. Я кажу: "Добре", дають. <laughs> Молоді говорять, я кажу: "З вами був Ілля Клим, Гуцул Дракон, всім покеда". Хлопці дають там музичку, тран на це, і це опять. Я кажу: "Перепрошую". Кажу: "Мужчина, я йду нахуй, не хочете піти зі мною?" Все! Всі двадцять чоловік молодий, а у нього ерор. Бля, це що мене?
Чи, е, типа, чи з собою кличе, блядь?
Це що мене послали? Що, що? Чи як це? Він до жінки, жінка.
Блядь, а- а що, що це за конкурс?
Я не встиг згрупіруватися, бля, ще й подарка не дали. І він такий, коротше. А ми далі там апаратура збирається, я вже забув про нього. Головне, що мол- мол- молодим сподобалось, все красиво.
І він підходить і каже: ну то пішли.
Це я робив один раз. Він приходить і каже: "Ну ти, звісно, цілий вечір отакий ведучий, я тобі скажу, ти капець". Я вже тікав від нього.